Добрий день, любі діти та батьки! Я рада вас вітати! Подивіться, хто це до нас сьогодні завітав в гості. Здогадалися? Так, це білочка. Білочка, привітайся з дітками, розкажи щось про себе.
Привіт, малята! Я білочка, маю руде хутро. Я пухнаста, з довгим хвостиком, живу в лісі, в дуплі, яке знаходиться в дереві. Полюбляю їсти смаколики, грибочки, горішки, ягоди. Я дуже люблю пригати з гілку на гілку. Ось так.
Яка цікава розповідь!
Дітки, а ви любите малювати?
Так, наші дітки дуже люблять малювати.
Намалюйте якийсь малюночок мені на згадку про вас.
Зараз ми подумаємо, що тобі намалювати. Діти, скажіть, а ви добре запам'ятали розповідь білочки? Скажіть, де вона живе? Так, в дуплі, а дупло в дереві. Тож пропоную домалювати дупло.
Добре, дякую.
А перед тим ми, як завжди, зробимо пальчикову вправу. Діти, повторюйте рухи за мною. Білка високо стрибала. Білка в гості всіх скликала, хвостиком руденьким махала, горішки друзям назбирала. Молодці! Для нашої роботи нам потрібен шаблон дерева, фарба чорного кольору, звичайна кришечка, водичка та пензлик. Починаємо. Беремо кришечку і занурюємо її в фарбу. Ось так. Тепер робимо відбиток. Подивіться. Тепер будемо замальовувати всередині. Для цього нам потрібен пензлик. Ось так замальовуємо.
Так. Ось ми намалювали дупло. Дітки, подивіться, ми домалювали на дереві дупло. Білочка, тобі подобається малюночок?
Так, він гарний. Дітки, а можна я заберу його з собою?
Звичайно, дітки ж для тебе малювали.
Дякую. Малята, мені вже час повертатися додому. Я дуже рада, що я з вами познайомилася. До побачення!
До побачення, до нових зустрічей!